Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на місяць грудень для всіх знаків зодіаку на кохання. Що чекає у коханні у грудні? У нас, як зазвичай, три позиції. Ви вибираєте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас у коханні. Так, <clears throat> вибачайте. Гаразд, довго не будемо вибирати. Ви завжди, хто дивиться карту дня зранку, знає вже. Вибираємо інтуїтивно. Карта номер 1. Дивіться, у вас вже випадає, хто вибрав перший варіант, у вас вже випадає король кубків. Тобто ви вже або закохані, або з кимось познайомилися, або ще познайомитися. Тобто це вже карта-сигніфікатор, яка говорить про те, що ви познайомитеся, маєте когось вже, або вже закохані. Тобто тут вже є мужчина. Це зі сторони, якщо дивиться жінка. Ось якось так. Ну, я не думаю, що дивляться чоловіки, це таке. Ось, але якщо дивляться чоловіки, ви просто закоханий. <clears throat> Якось так. Тут якийсь шанс вже випадає для всіх. Туз монет. Зараз ми подивимося, що тут вам ще паде в коханні. А, тут навіть не один мужчина, дивіться. Мої дорогенькі, тут, скоріше за все, по першому варіанту іде, ну, скажімо так, жвава переписка через інтернет, через соцмережі. Можливо, у вас є вже і не один кандидат, скажімо так, тому що тут і король жезлів випадає. Тобто два кандидата у вас є 100%. Або з'явиться. Тут, скоріше за все, жвава переписка в інтернеті, знайомство в інтернеті. Ось. Ну, і з хитринкою. Дивіться, не грайтеся з дияволом. От випадають карти, не грайтеся з дияволом. Зараз я ще тут подивлюся. Так, тут може бути неприємна ситуація через те, дивіться, аж дві сімки. Тобто хитрість. Будьте просто обережніші. Ось як я це бачу. Я бачу, мої дорогенькі, будьте обережні, щоб, якщо ви думаєте, що ви крутите двома, це навіть якщо ви чоловік чи жінка, не має значення, вас можуть все ж таки хтось вдасться розумніший і теж так само може, ви з двома спілкуєте, а він може з 10. Але це, скажімо так, вже коли зустрічаєшся, то вже інша справа. Але це справа кожного. Карта номер 2, що чекає у грудні.
Тут випадає королева мечів, тобто одинока жінка. Скоріше за все, ви будете одинокою, злою, закам'янілою. А ось, скоріше за все, це якщо ви жінка, тобто це вдовиця, скоріше за все, це жінка одинока, яка багато чого пережила і вже, скажімо так, і не надіється. Ось ця жінка не надіється, що з кимось познайомиться. Якщо ви чоловік, то ви можете познайомитись з такою жінкою. Ось, одинокою, вдовицею, яка вже зневірилася, що хтось прийде в її життя. А тепер дивимося, чи будуть у вас якісь перспективи, якісь обмеження з минулого. Тобто тут або вас скривдили в минулому, і ви вже як відлюдник, ви вже змирилися з своєю ситуацією, в принципі, і навіть не намагаєтеся з кимось познайомитися. Да, ви вже, вам і страшно, скажу відверто, у вас дуже якісь зробити крок, зробити це, у вас, скоріше за все, ще знаєте, що ще може бути по цих картах? У вас міг бути дуже важка людина. Якщо ви не вдовиця, а розлучена жінка, або не розлучена, а просто не були одружені, ось, тому що це жінка одинока. У вас страх, бо у вас вже є досвід з минулого, що був такий якийсь, ну, скажімо так, тиран був, такий дуже вольовий чоловік, домінуючий чоловік. І у вас просто страх. Тут людина дуже конкретно закрилася. Я не бачу тут. Я не бачу. Тут, знаєте, порада єдина – відкриватися. Не всі чоловіки однакові, так само, як і жінки теж не однакові. Тепер переходимо до другого варіанту, вірніше третього. Тут у нас карта світу, миру, карта світу, карта світу. І зараз ми дивимося. Це, скоріше за все, ну, скажімо так, ви дійшли до якогось піку. А ви, ну, скажімо так, ви собі якісь кордони окреслили. Тут, скоріше за все, може бути в когось переїзд. Хтось переїхав за кордон. Зараз будемо дивитися, що чекає вас у коханні. Ну, в принципі, по цій карті можна вже сказати, що ви або вже когось знайшли і вже одружені, і дивитесь цей серіал, <laughs> хотіла сказати, цей розклад по першій карті, або ви, ну, тобто, закрили цю сторінку свого життя. І я тут, в принципі, не бачу. Ви живете для себе, можливо, у вас є дитина, з дитиною у вас проблеми можуть бути, і цього місяця, навпаки, можуть налагодитись стосунки з вашою дитиною, якось так. По цій карті теж якась мрія ваша збудеться. Ось гармонія з дитиною, налагодження стосунків, але чоловіка я не бачу. Тут я не бачу чоловіка, я не бачу кохання. Тут, скоріше за все, людина стала відлюдником. Якщо ви дійсно стали відлюдником, вам не цікаво стосунки, тут теж розбите серце, до речі, може бути. Людина закрилася через те і навіть не наважується з кимось знайомитися, тому що в цієї людини, скажімо так, розбите серце. Ви ще не вилікувались. Тут потрібен період лікування, період виздоровлення від якихось сердечних ран. Я не бачу тут ніякого спілкування з чоловіками взагалі. Ось, а тут єдине, що у вас може з'явитися надія на якесь знайомство, але в мене таке враження, ви не наважитесь з кимось знайомитись. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Гарного вам місяця, чудового настрою, мирного місяця. Бережіть себе і щоб все у вас було добре в коханні. На все добре.